Всім привіт! Так, коротше, ми на новій пошті забрали сьогодні сальники і пильники, плюс масло до Honda X11, до Дрозда. І коротше, я думав, що я не буду залишати свій там якийсь позитивний відгук, ще щось, але все ж таки заслужили, типа, магазин, якому ми замовляли, відгук хороший. Цей магазин називається Pro Moto, можна в інтернеті знайти. Вони нам залишили дві візитки, то есть, зразу з посилкою. Дуже гарно все упаковано було. От в такі от, типа, штуку, що воно там не б'ється чи як там ще щось. Ми заказували, коротше, сальники, це Nikon японський. Ось такі во. Це є японська фірма. І пильники були вроді Albals там, коротше, американська фірма. Но виявилося, що вони прислали нам оригінальні японські, типу, пильники також Nikon, що це дуже приємно здивувало. І плюс ще, що я хотів сказати за ціну, там вона мені як сказала, там, припустимо, тисячу там 30 гривень, да, типу, що буде ціна коштувати, типу, за все разом, за масло, мотюль, теж хорошу вилку, типу, ми брали десятку, бо вона сама же ця, типу, людина, ну, там, продавець, типу, подивився в мануалі та до мотоцикла сказав, що підходить на вашому мотоциклі десятка, що плюс магазину, що вони от позвонили, ну, що ми подзвонили, вони нам розказали, що яке масло. І замість того, ну, та якби ще приємно здивовано було, що сальники і пильники, типу, японського, та якби, виробництва і тому подібне.
Алло.
І що ми не
Андрій, я вже їду до тебе.
платили, коротше, за пересилку. Типа, вийшло так, що ми, типа, то, що вона сказала ціну, я думав, ще буде там за пересилку якісь 25 гривень.
Десь 20 хвилин я буду. Чи він вже хоче поїхати, що?
І плюс назад то, що ми мали гроші їм передати, десь 1000 з чимось гривень.
Я його відвезу, Андрій. Знаєш, масло його відвезу, та і поїду з ним
То теж, я думав, десь вийде там 50-60 гривень за ті гроші, що ми назад віддаємо, маємо ще доплатити. Вийшло, що ми нічого не доплачували, що це просто та якби, ну, вже включено все в ціну там і тому подібне.
Ну, я його відвезу туди тебе. Ну. Чи ж, Андрюх?
Тобто, лишаю свій позитивний відгук. Там багато є різних всяких, якби, тих всяких запчастин до мотоциклів, все фірмове, я замітив, що немає якогось там китайського. Ну, ціни такі ніби на перший погляд великі, але ми так переконалися, що нам прийшов хороший товар і тому подібне, що досить нормально по курсу долара. Таке, я лишаю свій позитивний відгук і мої товариші також про магазин Pro Moto. От, і вам також рекомендую. Все, па-па.